Флорида Б'юті нас радує. Дивіться, яка ягідка. Це першорічка, тобто посаджена весною цього року. Вона дає вусики, ми квіти обривали. Вже не встигаємо, і такий кущик. Зараз цвіте, тут цвіте, такі гарні кущі. І маленький не виріс чомусь. Ось така ягідка. Ще отут цвіт, тут ягідка. Ось такі грядочки з Флоридою Б'юті і з її саджанцями. Ну і такий урожай ми збираємо. Дуже смачна, має легкий смак суниці, солодка, соковита. Смачно!